Людина – це найвища цінність в житті. І театр має займатися не лозунгами, а життям людського духу. Якщо ви будете плакати або сміятись, це буде цінніше, ніж всі лозунги. Тому що ми про лозунги в газетах читаємо, ми по телебаченню це бачимо. А співпереживати ви навчились. А чого ви до церкви ходите? Там що вам лозунги дають? Там не лозунги дають, там про душу вашу думають. І якщо ви душею будете не черствою, то ви будете більшим патріотом, ніж той, який з фаною, як е, е, в цьому, в, в народному Малахії водив за собою божевільних.
Не треба утрирувати то все. Ви зараз говорите, я розумію, що ви захищаєте своє дитя,
Так, так, так.
Я не захищаю своє дитя, я, я просто вам, як патріоту,
мова абсолютно не про це. Абсолютно.
Його захищати не треба.
кажу. Ми ще можемо посперечатись, хто більший
А пам'ятаєте, як,
Наше
патріот.
Так ми не сперечаємось про патріотів, там хто
як вистрілило Вампілов полювання на
Ні, тут така
як.
качок?
річ. Я, давайте ми так.
Так.
Пам'ятаєте, що теж сприймали по-різному. І актори боялися працювати, тим більше був заїжджий режисер київський. Але донині питають за виставу. І з Петербурга були, були, була сім'я і дивилися, сказали, ми навіть за такої якості і не бачили.
А чому не відновлюють? А чому не відновлюють? Бо то була хороша вистава.
Дуже хороша була, теж
Хороше.
Ой, ще, ще одне.
переживали, але вистрілила якраз саме ці.
А музичну виставу не збираєтесь в новому сезоні якусь
Ну це,
Так
поставити?
ну це
розказала.
Народ.
Бомарше, весілля
Бомарше ж буде, ну.
А, весілля.
Фігаро, мюзикл, спеціально пишеться музика.
спеціально, спеціально Небесний буде писати музику.
Дякую.
Тільки не кажіть, що Фігаро буде Блаженного грати.
Ну тут така річ, знаєте що? От, ну що ж ми будемо гадати і думати, да? Е, двадцять якого там числа ви приходите,
А хто?
двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять
дивитесь, виходите, кажете,
Тільки не
сьомого і
да, таки,
вивчив.
тридцятого.
да, таки в Москву, да? Але повірте, що, повірте, ні, ні, я не про те, повірте, що, е, скажімо, спланувати репертуар театру, от, такий от, щоб він був дійсно достойний, да?
Глядач навіть не задумується над цією фразою. Це все одно, що передбачити цунамі.
Це дуже, це дуже тяжко. І дуже тяжко, щоб, щоб не програти в ситуації, знаєте, того, що, ну, ну не можна, знаєте, ну чому, чому ж ми думаємо, що ми такі от самі, я, е, от мені можуть доказати, там, довести щось, от, а це вже таке, значить, от, а ми тут патріоти.
різно, різноплановий репертуар.
Більшого патріота, як Олег Петрович Мосійчук, в Тернополі немає, я, я вас запевняю.
Ще позичу.
А до речі, Франківськ, Франківський театр в березні випустив «Три сестри».
Е, розумієте?
Ну, в них не поставало таких по
Так. Знаєте, е,
Де?
Франківську.
от якщо, якщо вже спекулювати на ситуації, от в Івано-Франківську зробили виставу за, за прозою Гані Гербер.
Звідки ти знаєш, що не поставало? Ну, там не такі журналісти вредні.
Чуєте? Івано-Франківську, за прозою Гані Гербер. Грали в Києві. Вони в Ки... їх прийняли, зали повні, міністри стоять, розумієте? На таке наш театр не піде. Хіба як я буду ставити то Януковича вже так, по-настоящему. З, підте...
За шістнадцять мільйонів?
з підтекстом, да.
М?
Якщо
Розумієте?
За шістнадцять мільйонів гонорар був?
поді... Ні, якщо поділиться вісім мільйонів вам, вісім йому залишиться.
Так, так, а вісім так. От. Тому, тому, в принципі, правильно, розумієте, я, я, я знову ж таки повторююсь, але кажу, завжди зважаю на те, от, де, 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 де працюємо. І, і е, Знову ж, ну, якщо був Лепкий в минулому сезоні, ну, ну, ну не вийде, ми, там, ми робимо чотири роботи і знову ми візьмемо Лепкого. І, можливо, програємо навіть перед...
І Лесі Українки ніби.
А є, а є маса е, ще авторів, котрі...
Програємо. Ну що, може, Програємо, бо не буде долугої ні
Ну.
Може, будемо дякувати.
п'єси.
Так, давайте ми вам будемо дякувати.
Тому ми вам дуже
Ми вас
Дискусія
дякуємо і
запрошуємо.
може бути дуже гостра.
запрошуємо.
Ми вас вітаємо з прем'єрою,
І
Ні, ще
яка не,
Ще рано.
рано.
яка не залежить.
Ще рано.